Любі четвертокласники, я запрошую усіх на урок інформатики. Сьогодні двадцять перше листопада, урок одинадцятий за темою «Пам'ять комп'ютера та її види, носії інформації, збереження інформації на зовнішніх запам'ятовуючих пристроях». Пропоную налаштуватися на гарну та плідну роботу разом із нашим всіміком. Добрий день вам, любі діти! Хочу я вам побажати всі знання із апетитом на уроці поглинати. А щоб ці знання і вміння вам не стали тягарем, побажаю всім терпіння і старання. Тож почнемо. Будь ласка, повторіть правила поведінки в кабінеті інформатики, а також вдома, де знаходиться комп'ютерна техніка. Пригадуємо, що роботу ми починаємо лише з дозволу дорослих. На столі у нас належний порядок, поруч не повинно бути нічого зайвого. Відстань між монітором та вашими оченятами повинна бути п'ятдесят-шістдесят сантиметрів або відстань витягнутої руки. Не чіпаємо дроти, якщо побачили щось несправне, не бігаємо там, де є техніка, а також через кожні півгодинки за роботи з комп'ютером ми робимо фізкульт-хвилинки для того, щоб залишатися здоровими та красивими. Сьогодні на уроці ми з вами з'ясуємо, для чого потрібна пам'ять комп'ютеру, дізнаємося про види пам'яті комп'ютера, розглянемо пристрої зберігання інформації, а також згадаємо, як зберігати дані на комп'ютері. Попереду нас чекає інтелектуальна розминка. Слухайте уважно. Три рибалки, три рибки плавали в різних акваріумах. Червона рибка плавала не в круглому і не в прямокутному. Золота рибка не в квадратному і не в круглому. В якому акваріумі плавала зелена рибка? Натисніть відео на паузу, прочитайте ще раз це завдання та розв'яжіть його. Давайте перевіримо. Червона рибка плавала в квадратному акваріумі, золота в прямокутному, а зелена в круглому. Сподіваюсь, що у вас такі ж самі відповіді. Щодня ми дізнаємося багато нового про навколишній світ. Отримана інформація зберігається в нашій пам'яті. Наш мозок має здатність опрацьовувати її, отримувати нові знання та відтворювати їх. Без знань неможливі ні плідна праця, ні успішне навчання.
Тож, давайте попрацюємо із словничком. Носій інформації – це матеріальний об'єкт, на якому зберігаються повідомлення, що містять певну інформацію. Натисніть відео на паузу та ще раз прочитайте тлумачення словосполучення «носій інформації». Згадайте, які носії використовувалися і використовуються для збереження інформації, у вигляді яких повідомлень. Ось вам є приклади, якщо забули. Так, чудово. Ви вже знаєте, що найважливіші пристрої комп'ютера – це процесор і оперативна пам'ять. Процесор опрацьовує дані та керує роботою комп'ютера. В оперативній пам'яті зберігаються програми і дані під час роботи комп'ютера. Тож, це ми бачимо з вами процесор, а ось це буде оперативна пам'ять. Подивіться, будь ласка, ще раз. Ще попрацюємо трошечки у тлумачному словничку. Запам'ятайте, пам'ять комп'ютера – це спеціальні запам'ятовуючі пристрої, призначені для зберігання інформації. Пам'ять комп'ютера поділяють на внутрішню та зовнішню. Попрацюємо із пам'яттю комп'ютера. Вона може бути внутрішньою та зовнішньою. Ви можете побачити їх носії. Оперативна пам'ять. Вона належить до внутрішньої пам'яті, призначена для зберігання коду та даних програм під час їх виконання. У разі вимкнення комп'ютера вся інформація з оперативної пам'яті зникає. Жорсткий диск, ось так він виглядає і ось тут знаходиться. По-іншому він має назву Вінчестер. Це основний вид зовнішньої пам'яті в сучасних комп'ютерах, міститься в системному блоці і має велику ємність. Ось так виглядає він ближче.
Цей жорсткий диск на два з половиною терабайти. Тут знаходиться електромагнітна головка. Поверхня одного з дисків. Поговоримо про зовнішню пам'ять. Зовнішня пам'ять призначена для зберігання даних протягом тривалого часу. Завдяки їй можна зберігати великі обсяги даних, переносити їх з одного комп'ютера на інший. Що ми з вами тут бачимо? Так, ми бачимо з вами тут флеш-пам'яті і карти пам'яті. Це така сучасна компактна зовнішня пам'ять, що реалізована на новітніх електронних елементах. Технології, котрі відійшли вже в минуле. Були ось такі колись гнучкі магнітні диски. На одну таку дискету можна було записати лише четвертину сучасної пісні у гарній якості. А ось це оптичний диск. Це такий пластиковий чи алюмінієвий диск, з якого інформація зчитується за допомогою лазерного променя. Основою, основною проблемою є незахищеність поверхні від подряпин, на яку записується інформація. Так само є флеш-накопичувачі. Середній розмір таких накопичувачів станом на дві тисячі двадцять перший рік варіюється від двох гігабайт до двохсот п'ятдесяти шести гігабайт. Це більше, ніж може вмістити найбільша бібліотека світу – бібліотека Конгресу Сполучених Штатів Америки. В даній бібліотеці налічується сто п'ятдесят п'ять мільйонів книг. Щоб дізнатися, які зовнішні пристрої під'єднані до комп'ютера, потрібно двічі клацнути значок «Цей П К» на робочому столі. Для зручності зовнішні запам'ятовуючі пристрої, що під'єднані до комп'ютера, називають дисками та позначають певними латинськими літерами. Після літери ставиться двокрапочка. Бачимо, що це локальний диск С, а це локальний диск Д. Пропоную трошечки відпочити та порухатися на фізкульт-хвилинці.
Oh my God.
Тож працюємо за комп'ютером з наступною інструкційною карткою. Будьте, будь ласка, уважними і під час роботи з комп'ютером дотримуйтеся правил безпеки та санітарно-гігієнічних норм. Ваше завдання – дізнатися, на яких зовнішніх запам'ятовуючих пристроях комп'ютера можна зберігати свої файли. Що вам треба зробити покроково? Запустити текстовий редактор за вказівкою вчителя. Але ви, будь ласка, попросіть допомогу у ваших батьків і запустіть той текстовий редактор, який є на вашому комп'ютері. Введіть в документ відомі вам назви запам'ятовуючих пристроїв. Збережіть текст у файлі за алгоритмом. Виконай команду «Файл. Зберегти як». У вікні збереження документа виберіть цей П К. Розгляньте значки запам'ятовуючих пристроїв, якими літерами вони позначені, подивитесь обов'язково це. Виберете потрібний диск і папку, у якій слід зберегти файл. Будь ласка, ще раз нагадую, наголошую, попросіть допомоги у ваших батьків, де саме вам можна зберегти ваш файл. Введіть у відповідне поле ім'я файлу і натисніть кнопку «Зберегти». Зробіть висновок, чи вдалося вам з'ясувати, які зовнішні запам'ятовуючі пристрої під'єднані до вашого комп'ютера чи, можливо, ноутбука. Будь ласка, натисніть відео на паузу і за цією інструкційною карткою виконайте завдання. Далі, будь ласка, виконайте гімнастику для оченяток.
Ну а далі, будь ласка, виконайте невеличке цікаве інтерактивне завдання. Будь ласка, візьміть свій смартфон та наведіть камеру смартфона на ку ар кодик. Відсканувавши ку ар код, ви потрапите на ось таку сторіночку. Це онлайн-завдання за темою «Пам'ять комп'ютера, носії інформації». Вам слід буде вибрати правильне, на вашу думку, закінчення речення. Об'єкт, що містить інформацію, подану за допомогою певного повідомлення, називають. Ви обираєте правильну відповідь і натискаєте кружечок біля неї. Далі виберіть малюночок, на якому зображено електронний носій інформації. Ви можете натиснути на сам малюночок і розглянути ближче ці світлинки. І обираєте певний малюночок, який вам потрібно. В третьому обираєте ті пристрої, які належать до зовнішньої пам'яті комп'ютера. У вас тут навіть вже є підказочка. Так, але вам слід обрати їх декілька. У четвертому розглядаєте зображення носіїв, які в різні часи призначалися для збереження повідомлень, і розташовуєте їх в порядку винайдення. Унизу є певне віконечко для відповідей. Не забувайте після того, як виконаєте всі завдання, натиснути «Прийняти відповіді» і подивитися на ваші результати. Ще раз на екрані залишаю ку ар-кодик, який слід відсканувати та виконати завдання. Тож, дослідіть, будь ласка, вдома. З'ясуйте, яку зовнішню пам'ять має ваш комп'ютер, які ще зовнішні запам'ятовуючі пристрої можна під'єднати до нього. Так, чудово! Підбиваємо підсумки нашого уроку. Дайте відповіді на запитання, які носії даних належать до пам'яті комп'ютера.
Для чого потрібна пам'ять? Які види пам'яті має комп'ютер? Наведіть приклади зовнішньої пам'яті комп'ютера. Яким із цих пристроїв ви користуєтеся? Чудово! Не забудьте про рефлексію. Вправа відкритий мікрофон. Будь ласка, доповніть речення. Сьогодні я дізнався, дізналася. Було цікаво. Було складно. Я зрозумів, зрозуміла, що тепер я зможу. Я навчився, навчилася. У мене вийшло. Я зміг, змогла. Діти, розумнички, ми дуже гарно з вами впоралися з усіма завданнями. Не забувайте повторювати навчальні одинички, які у нас зустрічалися протягом уроку. Тож, чудово провели час, приходьте ще.